Виконуємо номер 462 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.43 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Чи можна двома ударами сокири розрубати підкову, дивись малюнок, на 6 частин, не переміщуючи частин після першого удару? Якщо відповідь ствердна, укажіть, як це зробити. Да, це можна зробити. І зараз ми побачимо це на малюнку. Двома ударами один удар і другий удар. І у нас утворило 6 частин. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Номер 462 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.43 із підручника «Математика 7» виконано.